Як робити сирні коники? Секретами поділилась майстриня з Брустурів, заслужена художниця України Марія Петрів. Майстер-клас відбувся у музеї писанкового розпису в Коломиї. До слова, цьогоріч гуцульська сирна пластика увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Я з Брустурів, там у нас столиця сирних коників. І там ми виготовляємо такі сири, тримаємо маржину, корови, вівці. І, і так лягаємо сир, це все натуральне. Е, лягаємо сир, шлуночок молодого теляти. І, і так зо дві-три ложки е, на відро молока і виходить такий сир. Але це треба, щоб він, до, бачите, такі дірочки мав, щоб він робилися з нього коники. І то з такого сира в таку гарячу воду е, кладемо у гарячу воду, і він так, як пластилін, робиться.
Майстер-класи із виготовлення сирних коників – звична справа для заслуженої художниці України Марії Петрів.
Роблю таку гульку, потім лапки, потім на голову розтягую вушка, такі вушка, так. І потім задні лапки і хвостик. І потім отаку гриву можу нарубати до пишності, і тут кладу сіль. Кладу сіль отакого коника, щоб він це закріпляв. Закріпиться, потім такий мотузок і буду в'язати упріж на ньому. Упрягати буду його, такого. Тут ще сідло можу покласти таке, а можна і вершника такого покласти, якщо хочете. І такий є коник. Все.
Цього разу майстриня ділиться секретами гуцульської сирної пластики із школярами, які приїхали на екскурсію в Коломию з Малехівської гімназії Львівської міської ради.
Вперше спробувала це зробити. Дуже цікаво це робити.
Я дізнався про нову культуру, про різні враження. Я зробив таке коло, але я його зразу з'їв. Я не стримався.
Мені сподобалось робити коники, бо вони дуже як, бо самий сир як пластилін і дуже, дуже приємно до рук.
Я вже бачила в інтернеті про таке, але перший раз ліплю це. Мені сподобалось, це такий як пластилін, він дуже приємний на дотик.
Сирні коники – візитівка села Брустури, що на Косівщині. Зараз там є шістдесят майстринь. Марія Петрів – одна із найзнаніших.
Я навчилася свої нанашки, як нас кажуть, хресна мати. То чоловіка нанашка. І я вийшла заміж у двадцять років, то вже тридцять шість років, тридцять сім я вже роблю такі коники. Спершу маленькі такі робила, такі маленькі робила, а потім вже почала і вершники, бо то лише нанашка ця робила на ціле село, ці великі. Менші робили жінки, в кого корова, колачики, коники тако ходили Так як отпуск є, так свято, так вони, ну, на ці ми пару рублів заробили собі на хліб. Бо що, все не годні молоко поїсти, та й сир. А так зробі, і це дуже діти, так як тепер люблять чіпси, сухарики, так колись оці коники.
Традиція гуцульської сирної пластики у Брустурах передається з покоління в покоління. Там навіть працює спеціальний гурток при школі. чотирнадцятирічна Христина – донька Марії Петрів. Каже, змалечку допомагає мамі ліпити коників.
Допомагала ліпити там спочатку колачики, потім мамі допомагала косички, мотузки. А тепер я допомагаю мамі великі коники робити, розмальовувала його харчовими фарбами.
У господарстві Марії Петрів три корови. Майже все молоко йде на виготовлення сирних коників. Майстриня ділиться, попит є цілий рік.
Ми більше перед Великоднем робимо і святимо в кошиках. Хто меншого, а хто хоче такого розписаного, розписуємо бурячок і таке, як зелена травичка. Бачите, тут, що у травичці ходить, зелене і червоне, сонечко називається. Торти робимо всякі, хто хоче, на день народження. Тут пишемо ці, е, рік, чи п'ятдесят років, чи десять років. Для дітей що ж діточе, для старших такі коники, розочки, там усякі торбинки на щастя. Це на шпачку тако берете і з'їдаєте. Це на фуршет. А на тарілки нарізаємо сир і зверху по чотири, по п'ять коників.
В останні роки, в останній час ми бачимо, що ця традиція настільки розвивається, активно живе і на різні свята створюють цілі композиції. Це і на весілля, на хрестини, на дні народження. Так що ця традиція дуже актуальна, дуже популярна.
До слова, гуцульські сирні коники стали четвертим елементом у списку нематеріальної культурної спадщини України, пов'язаним із Гуцульщиною. Це ще один крок до збереження унікальних традицій.